Доброго вечора. Пізнаю, чи не знаю, чи прочитаєте, мене турбує у моєму житті. І щораз більше е, з людей, що я знаю, ніхто не знає і не пам'ятає, чи мене хрестили, чи ні. Батьків не маю, виховувався у дитячому будинку. Зараз за кордоном. Сім'я і діти, все добре. Як е, підійти до цього? Бо маю за що дякувати Богу. Е, мав уже життя, але мав важке життя, але повірив. Друже мій, не знаю, як вас звати, але <clears throat> дивіться, кажу вам і кажу іншим людям. Е, в мене вже було таке в практиці, е, що був сумнів, чи, чи людина хрещена, чи ні. Як ми поступили? Е, значить, є таке поняття, як хрещення під умовою. Так? Тобто хрещення, хрещення, все повністю читається, все лише тільки під час хрещення священник каже слова: якщо не хрещений, а далі хрещається слуга Божий, Василій, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А далі все, як має бути, тільки оця умова, якщо не хрещений, хрещається. І все. Це називається хрещення під умовою. І все. От так зробіть, візьміть собі хресних батьків, е, ну, як свідків вашого хрещення. Будете мати і хресного тата, і хресну маму. Вони можуть бути вашими ровесниками, вони можуть бути від вас молодшими, можуть бути старшими, без різниці. І зробіть е, хрещення під умовою. Оце ви скажіть, що є сумнів щодо хрещення, і все буде добре.